Вітаю вас, мої маленькі! Сьогодні ми поговоримо про чудовий овоч – гарбуз. Гарбуз – це великий, круглий або овальний овоч, який може бути різних кольорів – від яскраво оранжевого до зеленого або навіть білого. Восени гарбузи стають особливо популярними, адже вони вже дозріли на полях. Знаєте, що гарбуз не тільки смачний, але й корисний. У ньому багато вітамінів, особливо вітаміну А, який допомагає нашим очкам бачити краще. А ще гарбуз містить багато води, тому він освіжає наш організм. Гарбузи можна використовувати в їжі. З них готують супи, запіканки, пироги та навіть смачні десерти. Але не тільки для їжі вони корисні. У багатьох країнах на Хеллоуін люди вирізають з гарбузів красиві обличчя та ставлять свічки всередину. А ви знали, що насіння гарбуза також дуже смачне? Їх можна підсмажити і вживати як закуску. Гарбузи також є чудовими героями казок і мультфільмів. Наприклад, в одній казці гарбуз перетворюється на карету. Отже, малята, гарбуз – це не просто овоч, а справжній друг, який приносить нам радість і здоров'я. Наступного разу, коли ви побачите гарбуз, не забудьте про все, що ми дізналися сьогодні.